Один із найсекретніших проєктів Радянського Союзу – самохідний лазерний комплекс 1К-17 «Сжатие», який багато хто називає лазерним танком. 1980 рік. Щоб осліплювати оптику ворога на полі боя, було розпочато розробку новітньої машини на шасі самохідної гаубиці 2С-19 МСТА-С. Вага була близько 41 тонни, екіпаж 3 особи, двигун дизельний В-84 потужністю 840 кінських сил, що дозволяв розганятись до 60 км на годину по шосе. Головне озброєння – потужний твердотільний лазер зі штучним рубіном вагою 30 кг, який міг генерувати проміні у кількох діапазонах. Система мала 12 оптико-електронних каналів, а також автоматичний пошук і наведення на блискучі цілі, приціли, перископи, камери танків, вертольотів чи навіть літаків. Лазер мав виводити з ладу оптику противника на відстані до 10 кілометрів, осліплюючи екіпажі та датчики, роблячи ворожу техніку безпорадною. Для захисту був доданий зенітний кулемет 12,7 мм. Сжатие пройшов випробування в 1990-92 роках і навіть був рекомендований до прийняття на озброєння. Але через високу вартість, складність і розпад СРСР проєкт закрили. Один екземпляр зберігся і зараз експонується в музеї на Росії. А якщо бажаєте більше інформації про дивні історичні проєкти, а також новинки сучасності, переходьте в телеграм-канал «Історія зброї». Посилання знайдете в описі до відео чи шапці профілю.